Як вишити пелюстку гладдю? Давайте розбиратися. Отже, ви бачите, що пелюстка вона йде ширша з одного боку і вужча з іншого боку. Як викладати стібочки? Ну, очевидно, що зверху ми повинні зробити більше стібочків, ніж знизу, так? Бо зверху ширша пелюстка. Тому давайте я ще раз намалюю і подивимося, як треба викладати стібочки. На малюнку видно, так, як треба, в якому напрямку і скільки стібочків буде зверху і знизу. Ми робимо для цього один короткий і один довгий стібочок. І таким чином робимо розворот. Таким буде результат. Ну, а тепер на практиці давайте подивимося, як це зробити. Отже, робимо, ну тут я роблю два стібочка довгих. І далі для того, щоб розвернутися, коротенький і довгий. І так буду я їх робити по черзі.